Час новин на прямому. Ми починаємо. Орден Ярослава Мудрого вручив президент Володимир Зеленський очільниці Європейської комісії. Урсула фон дер Ляєн назвала це символом міцного зв'язку між Європою та Україною і зазначила, що отримати державну відзнаку для неї є великою честю. Урсула фон дер Ляєн прибула з візитом до Києва сьогодні зранку. Це вже третій візит глави Єврокомісії до України від початку повномасштабного вторгнення Росії. Європейський парламент підтримав виділення Україні макрофінансової допомоги Є С. Йдеться про п'ять мільярдів євро. Відповідне рішення євродепутати схвалили сьогодні більшістю голосів. Минулого тижня Європейська комісія після тривалих перемовин країн Є С офіційно запропонувала виділити п'ять мільярдів євро макрофінансової допомоги Україні. Цей кредит доповнює десять мільярдів євро, які Європейський Союз вже надав нашій державі у вигляді фінансової, гуманітарної та військової допомоги. Макрофінансову допомогу Є С спрямують на фінансування першочергових потреб державного бюджету. Про це повідомили в Міністерстві фінансів. Очікується, що перший транш нададуть одразу після того, як набудуть чинності відповідні меморандум про взаєморозуміння та кредитна угода. У відомстві зазначили, що ці гроші спрямують збереженню фінансової стабільності України. На підтоплених ділянках у Кривому Розі вода відступає. Про це повідомляють в Офісі президента. На гідротехнічних спорудах, які вчора пошкодили росіяни, встановили ще один затвор. Підтопленими залишаються сімдесят дев'ять житлових будинків та присадибних ділянок. У парку Мершавцева максимальний рівень води нині становить шістдесят п'ять сантиметрів, тоді як напередодні вода піднялася там майже на два метри. Шість населених пунктів Херсонщини обстріляли російські війська за добу. Ворог бив по селищах Архангельське і Високопілля, селам Токарєве, Таврійське та Іванівка. Там пошкоджені житлові будинки. Внаслідок ворожих обстрілів по селу Довгове кілька домів вщент знищені ворогом. Водночас в окупованому Херсоні двоє працівників університету прийняли пропозиції ворога та зайняли посади доцента та проректора. Зрадники готували навчальний заклад до викладання за освітніми програмами країни-агресорки. Тепер колаборанти чинять тиск на тих співробітників, які не пішли на співпрацю з окупантами. Нічних ворожих атак зазнав Миколаїв та дванадцять населених пунктів області. У місті Очаків влучання фіксували переважно по аквазоні. В селищі Березнегувате окупанти били по комбікормовому заводу. Через постійні ворожі обстріли без електрики залишилася Іванівка та Яселка. Два житлові будинки росіяни зруйнували в селі Широке. А в Червоній долині атак зазнав сільськогосподарські будівлі.
Підтримували російську окупацію. На Дніпропетровщині викрили двох колаборантів. Це мешканка Кривого Рогу і мешканець Павлограда. Через власні акаунти у забороненій соцмережі вони неодноразово поширювали дописи, в яких підтримували дії Росії та окупацію частини України. Російську агресію чоловік називав нібито боротьбою з нацизмом. Також він схвалював проект «Новоросія». Жінка ж у своїх постах підтримувала очільника Кремля. Трьох колаборанток затримали у звільнених Ізюмі та Куп'янську. Ними виявилися колишні працівники правоохоронних органів. Посадовиця місцевої податкової служби погодилася працювати в окупаційній адміністрації росіян, підбирала кадри для окупаці... окупаційної міської ради Ізюма та передавала інформацію про місцевих патріотів України. Інша зрадниця вступила до лав так званої народної міліції. Ще одна громадянка пішла працювати у створену окупантами податкову структуру у Куп'янську, де під виглядом податків відбирала гроші у населення на користь росіян. Вже шістнадцятьох колаборантів затримала ес бе у на Харківщині після деокупації. У звільнених населених пунктах регіону співробітники спецслужби перевірили близько семи тисяч людей та отримали повні списки тих, хто співпрацював із росіянами. Крім того, виявили реєстри так званої податкової служби окупантів.
До цих документів окупанти вносили всі комерційні структури та їхніх керівників, які фінансували збройну агресію проти України через сплату так званих податків до бюджету Р Ф. Під час слідчих дій за місцями перебування зловмисників вилучено покинуту окупантами касу із російськими банкнотами на понад двадцять один мільйон рублів і документальні матеріали із доказами злочинних дій на користь країни-агресора.
Закрили у підвалі без пояснення причин. Прикордонники врятували п'ятьох підлітків, яких незаконно утримували окупанти. Сталося це в деокупованому Куп'янську на Харківщині. Четверо дівчат та хлопець пробули у підвалі протягом семи днів. Підліткам від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Вони жителі Куп'янського, Ізюмського та Чугуївського районів. Навчаються на медиків. Звільнені дівчата та хлопець розповіли, окупанти проводили з ними фільтраційні заходи, після чого закрили у підвалі. Військова техніка росіян на Харківщині. Її покинули загарбники, коли тікали з області. Світлини оприлюднили у Генштабі Збройних сил України. Під час звільнення нашими захисниками окупованих населених пунктів загарбники лишали все – танки, польові кухні, самохідні артилерійські установки, безпілотники та безліч різнокаліберних боєприпасів. Професіонал своєї справи та відважний воїн. У Києві попрощалися із захисником України, відеооператором прямого каналу Олексієм Юрченком. Він загинув шостого вересня при наступі на Балаклію. У нього залишилася дружина та двоє дочок. Попрощалися з Олексієм прийшли рідні, близькі, колеги та бойові побратими.
Завжди усміхнений та позитивний, зі сталевою витримкою та рішучістю. Таким запам'ятають Олексія Юрченка ті, хто знав його особисто. Завжди доводив будь-яку справу до кінця та був майстром на всі руки.
Він завжди що, е, завжди не міг просто сидіти і дивитись на щось. Він завжди хотів приймати участь у цьому. Е, він завжди щось майстрував на кухні, і це виглядало дуже прикольно.
А ще вмів зберігати спокій у будь-якій ситуації. Це та риса його характеру, яку оточуючі помічали у першу чергу.
Надійний, дуже, дуже стриманий, про це кажуть і бійці, що коли е, починалося суцільне пекло, його стриманість і його зібраність і серйозність допомагали в найскладніших ситуаціях. А ще я точно знаю, що він зараз просто сказиться від того, що весь цей наступ і вся ця перемога продовжується без нього. Він дуже хотів, дуже прагнув цієї перемоги.
Прагнув перемоги і боровся за неї. Ворон, саме такий у нього був позивний, брав участь у боях за Мар'їнку і Піски ще у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках. А потім без вагань вступив до двісті шостого батальйону територіальної оборони двадцять четвертого лютого, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Згодом перевівся до першої окремої бригади спеціального призначення імені Богуна. Отримав офіцерське звання, командував взводом гранатометників.
Він був спочатку в обороні Києва, потім його батальйон пішов на південь, і звідти він перевівся до бригади, яка пішла в контрнаступ на Балаклію.
А у мирний час та в період між обороною держави на фронті російсько-української війни займався улюбленою справою – відеозйомкою. Встиг попрацювати на декількох українських телеканалах. Восени минулого року приєднався до команди «Прямого». Колеги, з якими коли-небудь працював Олексій, вказують на його високий професійний рівень.
Ми дуже довго з Льошею працювали. Я пам'ятаю цю людину, яка ніколи не відмовляє. І на фронті журналістському він був величезним бойцем. Людина добра, світла. Просто війна забирає найкращих, і він герой для всіх з нас, і світла йому пам'ять.
Через війну доводилось відкладати відеокамеру та брати до рук зброю. Олексій мріяв, що одного дня буде серед тих, хто звільнить останній клаптик української землі від рашистів. Але ворожа міна обірвала життя воїна у віці п'ятдесяти одного року. Та справу Олексія продовжують його побратими, а Ворон спостерігатиме за перемогою України вже з неба. Андрій Соломка, Євгеній Очеретяний, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
сто сорок вогневих завдань за ніч виконали ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони на півдні. Про це звітує оперативне командування регіону. Наші військові вдарили по району зосередження живої сили та бойової техніки ворога у передмісті Херсона. Ліквідували більше десятка росіян та знищили сім одиниць автомобільної техніки.
Протягом ночі ракетно-артилерійськими підрозділами військ Сил оборони виконано понад сто сорок вогневих завдань, у тому числі по району зосередження живої сили та бойової техніки ворога у передмісті Херсона. Забезпечений стійкий вогневий контроль Каховського мосту, що унеможливлює його ремонт і використання. Підтверджено втрати ворога – дванадцять рашистів та сім одиниць автомобільної техніки. Решта втрат дорозвідується.
Разом до перемоги. Велопробіг із такою назвою відбувся у Полтаві до Дня рятувальника. У заході взяли участь сто тридцять шість людей. Усі вони перед стартом зробили мінімальний внесок на рахунок благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих». Колона подолала дистанцію в десять кілометрів за півгодини. А на фініші велосипедистів зустрічали оплесками, підбадьорюючими вигуками та піснями. Окрім того, усі охочі могли зробити благодійний внесок, придбавши канцелярську продукцію із псом-патроном. За словами волонтерів, вдалося зібрати більше сімдесяти тисяч гривень.
Перед святом рятувальників зорганізували цей захід. І це є благодійний захід, і ми, кожен як може, так і робить свій внесок до перемоги. На даний час ми так вирішили.
Наразі закриваємо потребу в обігрівачах і буржуйках, тому що ми бачимо, що погіршилася погода, і саме на цей запит збирали необхідні кошти. Попередньо це сто двадцять шоста бригада, це південний напрямок, але це там, де служать полтавські і кременчуцькі хлопці.
Це усі новини на цю мить. Слідкуйте за оновленнями у соцмережах Прямого. Залишайтесь з нами.